Виконуємо номер 336 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розкрий дужки. Використовуємо розподільну властивість множення відносно додавання. 7 множимо на А, додати 7 множимо на 2. Між числом і змінною знак множення може не ставитись. 7 множимо на 2 – 14. Маємо 7а додати 14. Завдання друге. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо на 5 число 3 і змінну b. Маємо 3 на 5 – 15, відняти 5b. Завдання третє. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. 3 множимо на 4х, віднімаємо 3 множимо на 2y. Перемножимо числові числа 3 на 4 – 12х, 3 на 2 – 6y. І маємо 12х відняти 6y. Завдання четверте. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. 5p помножимо на 4 та додамо 2m помножити на 4. Перемножимо числові множники. 5 на 4 – 20p, додати 4 на 2 – 8m. І маємо 20p додати 8m.